Доброго дня, любі малята! Чи можна прожити без дружби? Ні, без дружби наше життя буде неповноцінним. Кожна людина прагне знайти у своєму житті хоча б одного справжнього друга, який не лише розділятиме радісні моменти, а й підтримуватиме у важкі хвилини. І друзів потрібно берегти, адже втрачаючи друга, ми втрачаємо частинку себе. Втратити друга легко, а ось знайти дуже важко. Друзі і справді разом можуть усе – і навчатися, і працювати, і розважатися, і відпочивати. Проте не з усіма людьми, з якими нам випадає взаємодіяти, нас пов'язують дружні стосунки. Основне в дружбі – це взаємна довіра і безкорисливість. Друзів пов'язують не тільки спільні справи, інтереси та захоплення, а й почуття взаємної симпатії, щирості, довіри. Але щоб не втратити друзів, треба дотримуватись правил поведінки з друзями та обминати погані вчинки. Під час гри завжди потрібно ділитися з друзями іграшками. Справжній друг оцінить такий вчинок. Щоб різні ігри проходили весело, цікаво та позитивно, потрібно дотримуватись всіх правил гри, робити все по черзі. Дуже добре проводять друзі час, коли вони разом малюють, ліплять, щось конструюють. Така спільна робота ще більше укріплює їх дружні стосунки. Не забувайте ділитися зі своїми друзями цукерками, різними смаколиками. Іншим разом друг пригостить і вас. Але є такі вчинки, які можуть засмутити вашого друга, і він не захоче більше з вами товаришувати. Всі конфлікти можна розв'язувати словами. Не можна битися з другом. Це може нашкодити вашим стосункам. Коли ви не ділитеся іграшками, можете залишитися наодинці зі своїми іграшками. Якщо граєтеся у пісочниці, ні в якому разі не обсипайте друга піском та не руйнуйте його будівлі з піску. Не штовхайте друга на гірці. Це може бути дуже травмонебезпечно. А зараз запам'ятайте золоті правила поведінки та спілкування з друзями. Стався до справ своїх друзів так само відповідально й уважно, як до власних. Зберігай чужі таємниці і не виказуй секретів. Частіше цікався успіхами та захопленнями своїх друзів. Ніколи не глузуй із чужих помилок. Кожний може помилитися.
Не сперечайся через дрібниці. Намагайся захопити друзів тим, що цікаве і важливе для тебе. Ніколи не зганяй на друзях свій поганий настрій. Ну що ж, любі малята, дружба по своїй суті по-справжньому прекрасна. Вона наповнює саме, саме існування радістю спілкування і розфарбовує життя. Тож не треба легковажно відноситись до ближніх своїх та до їхніх почуттів. Розкривайте ту внутрішню доброту, що притаманна кожній людині. Діліться нею і до зустрічі!